Всім привіт! Сьогодні ми розберемо торгові ситуації, в яких можна заробити на спреді між біржовими фьючерсами. Плюс вісімдесят п'ять баксів. Чистими получилось сто двадцять один долар, більше п'ятсот баксів. На булочку з маком хватить. Розглянемо ситуацію, яка в мене була з парою B R U S D T. Як ви можете бачити, на біржі LBank ціна за токен вісімнадцять центів, а на біржі BitGet сімнадцять цілих п'ять десятих. Якщо порахувати курсовий спред між біржами, у нас виходить близько трьох відсотків. Я надіюсь, всі зрозуміли, що спред – це різниця між цінами. І зараз ви скажете: а, да я знаю, тут все легко. На біржі з найменшою ціною ми купуємо, з найбільшою продаємо, або, як в нашому випадку, потрібно відкрити шортову та лонгову позиції. Після чого залишається тільки зачекати, щоб ціни зійшлися і закрити позиції. Далі той самий курсовий спред перетворюється в наш прибуток. І я вам скажу, саме так, все вірно. Тепер, коли ми знаємо теорію, можемо перейти до практики. Ми вернулись до пари B R U S D T і зараз я вам покажу, як відпрацьовував цю ситуацію. Заодно розберемо декілька важливих нюансів. Перший і, мабуть, найголовніший – це ліквідність в стакані. Зараз ви можете бачити, що таке ліквідність, що таке стакан і як він виглядає. Варто звернути свою увагу на об'єм ордерів в стакані, як і на купівлю, так і на продаж, так звані біди та аски. Це робиться для того, щоб поділитись, на яку суму можна відкривати свій ордер, так щоб не піймати сліпич або проскальзування. Сліпич – це коли ви купуєте або продаєте по одній ціні, а результат у вас виходить по іншій. Думаю, тут потрібно трішки затриматись і пояснити детальніше, а то не всі розуміють, як працює біржовий стакан. На що я дивлюсь перед тим, як відкрити позицію? Перше – це ціна токена, який я зараз збираюсь торгувати. Але це не означає, якщо я зараз куплю по ринку, то мій ордер буде виконаний саме по цій ціні. Зверни свою увагу, що між продавцями та покупцями є невеликий розрив. І да, цей розрив також називається спредом. І що виходить? Коли я купую по маркету, моя заявка буде виконана з першого ордеру, а не по тій ціні, що малює нам біржа. Наприклад, мені потрібно купити по маркету двадцять тисяч токенів. В такому випадку я викуплю послідовно всі ці ордера, і середня ціна позиції буде приблизно нуль сто вісімдесят два, що дещо відрізняється від того, що показує нам біржа. Ось це і є сліпич.
І щоб на нього не попадати, в ситуаціях, де в стакані невеликі об'єми, слід набирати позицію частинами або взагалі лімітними ордерами. З лімітками все набагато простіше, яку ціну виставив, ту і отримав. Але є нюанс, ціна може не дойти до твого лімітного ордера, і ти залишишся без позиції. Або навпаки, ордер може виконатись частково. Тому зазвичай я використовую ринкові ордера, хоча сам рекомендую користуватись лімітками. А тепер давай вернемося до нашої торгівлі. На фоні ви бачите, як я почав набирати позиції, і спред на той момент був близько трьох відсотків. Згодом ми побачимо, що в мене вийшло в результаті. А зараз я б хотів частково зачепити тему фінансування або фаундингу. На даний момент все, що потрібно нам знати, це коли ставка фінансування плюсова, лонгісти платять шортистам. Якщо ставка фінансування мінусова, то навпаки шортисти платять лонгістам. В нашому випадку, як ви можете бачити, ставка фінансування на біржі LBank мінусова, мінус нуль цілих три десятих відсотка. І так як ми відкриваємо на біржі LBank шортову позицію, це означає, що ми будемо платити ось цей відсоток лонгістам. Він береться від суми позиції, яку ми відкрили. А ось на біржі BitGet у нас ставка фінансування нульова, і це означає, що нам нічого не прийдеться платити. Загальна картина у нас така, що фаундинг повністю покривається курсовим спредом, і в даний момент він нас сильно не цікавить. Але про нього не слід забувати, так як відсоток фаундингу може змінюватись між періодами. І якби він був більший або рівний курсовому спреду, я б скоріше за все не відпрацьовував таку ситуацію. Давайте я трішки пришвидшу відео до того моменту, де у мене на LBank закінчились ю ес ді ти, після чого мені прийшлось набирати позицію на другому аккаунті. Ти мене запитаєш, чому я просто не перевів ю ес ді ти на основний аккаунт? Діло в тому, що я хотів так зробити, але подумав, що поки буде йти транзакція, курси зрівняються і я втрачу можливий прибуток. Саме тому в даній ситуації мені прийшлося використовувати дві біржі LBank. Логіка та сама, нічого не змінилося, одне, що стало трішки важче менеджерити позиції і підраховувати пі ен ел. Бувають випадки, що приходиться використовувати і шість біржових аккаунтів. Все залежить від того, чи будуть торгові ситуації і ліквідність, щоб їх відпрацьовувати. Окей, зараз ми бачимо, що я закінчив набирати позиції і залишилось тільки зачекати, поки курси на обох біржах зрівняються. Думаю, потрібно зробити так, щоб було видно усі три біржових аккаунта. Зверху у нас BitGet, лонгова позиція, знизу два LBank, шортові позиції. На BitGet відкрив лонг на тридцять тисяч токенів по середній ціні нуль сімнадцять двадцять п'ять. На двох LBank відкрито шорт, також на суму тридцять чотири тисячі, якщо вирахувати по середній ціні нуль сімнадцять вісімдесят два.
Знаючи ці цифри, тепер я можу вирахувати, з яким спредом у мене вийшло набрати позиції. Ось проста формула, як це зробити. Також є іще одна формула, за допомогою якої можна розрахувати потенційний дохід. В ній використовується процент спреду, який ми вичислили, і сума нашої позиції. І вже на цьому етапі ви прекрасно розумієте, що можна очікувати, коли ви закриєте всі позиції. Але ця цифра, що у нас вийшла, ми її отримаємо тільки за ідеальних умов. Що в мене вийшло, побачиш трішки згодом. І, напевно, посліднє, що я хотів би прояснити, не потрібно мати п'ять тисяч вісімсот баксів, щоб відкрити таку позицію. Так як я користуюсь кредитними плечами і вибрав десяте плече, в даній ситуації своїх коштів я використовую п'ятсот вісімдесят доларів. Я зараз не буду об'ясняти, що таке кредитні плечі і як з ними працювати. Відео вийшло і так надзвичайно душним. Можливо, я розберу цю тему у слідуючих відео, так що якщо тобі цікаво, підписуйся. А тепер, щоб довго не чекати, таймскіп. Пройшла майже година, ціни почали рівнятись, і я прийняв рішення закривати позиції, не дочікуючись ідеальних умов. Спочатку я закрив всю позицію на другому аккаунті LBank, в стакані появилися об'єми. Далі я на основному LBank почав закривати позиції уже лімітками, об'єми пропали. На BitGet в стакані з об'ємами проблем не було, як тільки лімітка на LBank виконувалась, на BitGet я продавав по ринку. Зараз ви бачите, як я виставив лімітку на LBank і як довго її розбирали. Відео пришвидшене в два рази. Ну і залишилось послідніх чотири тисячі токенів, я також виставив лімітку, їх дуже довго розбирали, я так і не дочекався. І послідніх п'ятсот двадцять один токен я закрив по ринку. Ну що, давайте перейдемо до результатів. На другому аккаунті LBank у мене вийшло плюс двадцять шість доларів п'ятдесят один цент. На основному аккаунті, так як я закривався частинами, в історії декілька позицій, закритих на суму плюс дев'яносто чотири долара. І тепер давай подивимося історію BitGet. На ньому я закрив позицію на вісімнадцять баксів тридцять п'ять центів. Загалом у мене вийшло сто тридцять вісім доларів вісімдесят шість центів. З цієї суми іще потрібно вирахувати фандінг, на який я попав, і біржові комісії. Чистими вийшло зробити з цієї ситуації сто двадцять один долар. Окей, одну ситуацію на моєму примірі ми розібрали. Для ліпшого розуміння, як заробити на фьючерсному спреді, давай розглянемо ще одну. В той день з цією монетою їх було декілька. Пройшло майже три години і мені знов прийшов алерт. Ситуація практично така сама. Між біржею BitGet та LBank утворився спред близько п'яти відсотків. Я подивився стакан, оцінив ситуацію і почав набирати позиції. На BitGet у мене вийшло набрати п'ятдесят тисяч токенів, і так як я використовував два біржових аккаунти LBank, на одному я набрав сорок тисяч і на другому десять.
Якщо хочете, можете поставити на паузу і самі вирахувати, з яким спредом і середньою ціною у мене вийшло набрати ці позиції. А зараз переходимо до результатів. Ціни почали зрівнюватись тільки через півтори години, після чого я почав знову не ідеально закривати позиції. А саме я не став чекати, поки ціна ідеально зрівняється на двох біржах. В результаті на біржі BitGet я закрив позицію в плюс сімдесят три бакса. І сумарно на двох LBank плюс чотириста тридцять сім. Загалом чистими з урахуванням комісій та фаундингу у мене вийшло трішки більше п'ятсот баксів. Екстрене підключення. Поки я сидів, монтував вам відосик в сканері Gem Scan, прийшов мені алерт на монетку Prompt. Зараз ми можемо бачити, що спред майже чотири відсотки, але коли я набирав позиції, було практично десять відсотків. Зараз покажу, що я вже успів відпрацювати. Ось перша ситуація була відпрацьована, відпрацьована мною, це вісімдесят вісім баксів пі ен ел. Це на біржі M E X на одному із аккаунтів. І на BitGet, на BitGet я скріншотики поскидую на сімдесят чотири бакси. Ну, на булочку з маком хватить. Це щойно, буквально за п'ять хвилин я відпрацював одну ситуацію. І зараз у мене відкрита позиція на Оксі, те, що нам зараз показував сканер. Зараз я відкрию. Е, зараз нам сканер показує, що є спред M E X O K X, він уже зрівнюється. Я заходив при, при цьому, при спреді десять відсотків. Я, напевно, вже повторяюсь, но вибачаюсь. Перший раз записую відео на телефон. І що у нас? Мій основний M E X. Ось позиція відкрита. Ну, якщо видно, можете порахувати, з яким спредом я заходив. І ось пі ен ел. Перший M E X сто п'ятдесят, другий M E X сто тридцять і O K X, основний O K X двісті чотирнадцять. Ось так. Я просто не, не стримався, вирішив, треба трішки відволіктися, бо сидіти монтувати це відео займає надзвичайно велику кількість часу. Ну і відволікся я, сумарно виходить на плюс вісімдесят п'ять баксів. Ось вам скріншотики. Думаю, з торговими ситуаціями на сьогодні достатньо, перейдемо до самого скрінера. Інтерфейс максимально простий і зрозумілий, але я все-таки скажу пару слів і покажу свої налаштування. Перше, що нам потрібно зробити, це вибрати ті біржі, ситуації з якими ми би хотіли бачити. Далі було б непогано відфільтрувати всі ті ситуації, які нас не цікавлять. Для цього у нас є фільтр зі спредом. Наприклад, впишемо в нього два відсотки і все, що нижче нього, відображатися не буде. Тимчасово я залишу три.
Далі, я думаю, було б непогано, щоб ви розуміли, як розраховуються біди та аски в таблиці. Недавно я вам розповідав, що це таке. Логіка тут слідуюча. Береться послідніх десять бідів та асків і вираховується їх сума в доларах. Саме цю суму ми зараз бачимо в таблиці. Це зроблено для того, щоб розуміти, яка ліквідність в даній парі. Також у нас є можливість відфільтровувати всі ці торгові пари за ліквідністю. Просто нажимаємо чекбокс Trade Size Filter і вибираємо мінімальний об'єм, який нас цікавить. Я дуже рідко використовую цей фільтр, тільки в тих випадках, коли я дуже зайнятий і не хочу лишній раз відволікатись. Ну а тепер перейдемо до моїх налаштувань. Зазвичай я спред фільтр виставляю на два відсотки, виставляю alert на чотири відсотки і забираю з бірж CoinEx і BingX відображення в таблиці. Я нічого проти цих бірж не маю, але на даний момент я просто ними не користуюсь. Далі залишається включити тільки alert, і коли з'явиться якась торгова ситуація, яка буде мати спред більше чотирьох відсотків, ви отримуєте звуковий алерт. Надіюсь, найближчим часом допиляться повідомлення в Telegram, щоб не потрібно було двадцять чотири на сім сидіти на сайті і держати сторінку відкритою. На даний момент по сканеру це все. Згодом буде додаватись все більше функціоналу, наприклад, спотовий спред, додається фаундинг, напевно, це ціль номер один. Взагалі буде додаватися все те, чим я користуюсь і з допомогою чого у мене виходить заробляти. До речі, можете подивитись на всю мою статистику, що я заробив за останні півтора місяці з допомогою цього скрінера в телеграм-каналі. Скріншотики я викладу туди. Загалом я все розповів, що хотів, з вами не прощаюсь, далі більше.